Боляче, ніхто нікого не ранить, ніхто не помре.
Марія, в мене мурахи, боже.
Тати я дуже люблю.
Ці всі інструменти, які я вклала в цей практикум, я ж їх практикую вже роками.
Ми створюємо ці наші книги, картини, проєкти, щоб рости разом з ними. Що це, знаєш, якби вони з одного боку наші діти, але це ті діти, які нас дорощують. І це так сильно, так потужно і так красиво. Я тобі дуже за це дякую. А сподобалось тобі?
А я Да, мені сподобалося.
Ура! Да? Коли я в це все влазила, я ж не знала, який там шлях, знаєш, я жила оце щось там.
Сама роблю і всім рекомендую.
Я цього не замовляла, скажімо так. Так просто сталося.
Обираєш себе, коли ти пишеш, ти обираєш себе, коли ти видаєш.
Я просто пишу. От все. Є тільки вони, які просто прослизають на папір. Да? І я просто віддаю всьому. Боже, Яся, це було дуже боляче. Знаєш, я просто побачила оце прочне коло, яке висасує всю енергію.
Тут ми ділимося історіями людей, які йдуть своїм шляхом, які йдуть шляхом своєї душі.
Всесвіт дуже добрий, і він мені послав людинку, яка сказала, це все гівно.
Які свої інструменти, от такі дієві лайфхаки, які допомагають нам досягати своїх цілей, своїх намірів, своїх мрій.
Угу. То просто живи своє цікаве життя.
Я це зробила, а мене зафукають.
Проходимо свою трансформацію.
Портал у життя – це простір, де ми говоримо про творчість, про силу, про проявленість і шлях до себе.